Будеш ти смердюком, нахуй, ти, блядь.
Ти дриш морду заткай, гівнюку, сосати.
Ти такий герой, приїдь сюди, нахуй, ти герой.
Приїдь в Верхівку, я тобі яйці повідриваю, на очко натягну.
Я так, а ну давай, я хочу таки подивитися, як ти мені таке зробиш.
Давай через годину в Верхівці коло школи, перший поверх.
Їбало з гамном, нахуй, сюди.
Давай, я тебе жду.
Зьобра.
Зьобра, зьобра, ти на зв'язку, зьобра, черепаха де?
Ти молоко на губах не засохло, би ти до мене таке говорив, нахуй, ти уйоб.
<laughs> Уйобку каже, хлюсь забити буде.
Хоч говорити сюди приїжджай, що, блядь, що ти?
А ти що, засрав приїхати у Верхівку? Верхівку любві?
А, приїжджай, уйоб.
Зьобра, зьобра.
Приїжджай, зьобра.
Приїжджай, сюди, нахуй, мені сраку лизати, нахуй.
<laughs> Зьобра каже, сраку лизати. Зьобра!
Каже, хвіст підняв.
Зьобра, хвіст піднімай, зьобра! Та без відомо.
Чекай, туди ще раз.
Своє шию таке сказати треба, бля. А що йому казати? Дриш, бля, ходи сам на сам, бля.
Давай.